Висохла криниця мами біля хати, звідки пили воду, як були малі.
Привітання для матусь. В Южному відбулися заходи з нагоди Дня матері. Біля храму святих апостолів Петра і Павла тринадцятого травня пройшов концерт. Мами стали не тільки глядачками, а й активними учасницями заходу. Вони відповідали на запитання та танцювали разом зі своїми дітьми.
Сиділа, плакала, маму свою згадувала. І кожен тут, тут сидів, то і згадував свою мамочку. Ми вже за своїх дітей думаємо теж, що десь далеко наші діти, переживаємо. Ну, що сказати? Дякую всім.
Це ми другий раз були на Гаївках і зараз до Дня матері це свято. Дітям подобається, багато емоцій, сплошний позитив, що дуже важливо.
Програма вийшла насиченою та інтерактивною. Творчі номери переплелися з іграми для мам.
Місцями, місцями ті мами, хто вчив з дитиною віршики на свята. О! Я бачу, і діти теж відреагували одразу.
Готувались ми доволі довго, але вийшло так, що в часі готувань до нас приєднувалися нові і нові учасники свята, які хотіли щось запропонувати нам і заспівати з нами, з нами побути. І ми радо приймали всіх охочих, які хотіли з нами відсвяткувати цей день. Ось так і вийшло. Така велика програма. Ми самі трошки здивовані до кінця були, бо програма збільшувалася і збільшувалася, і ми не знали, як її вмістити в одне свято.
Твої міста і села, і звичаї твої, на цілім світі не знайти такої доброти.
Святкову концертну програму до Дня матері представили творчі колективи Палацу культури. Захід відбувся в арт-дворику чотирнадцятого травня. Перед початком програми присутні вшанували пам'ять загиблих захисників. На святі прозвучали українські народні та сучасні популярні пісні. Присвятили вірші материнській любові учасники театрального колективу. Артисти також виступили з танцювальними номерами. У дворику бракувало вільних глядацьких місць.
Дуже сподобалося і ще рада прийти. Дуже часто, бо внучки участвують.
Слухаєш ці пісні, які тебе до душі торкають, і ти розумієш, що Не всі матері зараз можуть обійняти своїх дітей, і ти відчуваєш якусь як біль навіть за них. Дуже душевно, дуже приємно було слухати і, і старі композиції, і нові, і навіть пісні виконавців, яких вже нема з нами, так що дуже було душевно.
Присвятили репертуар концертної програми не лише матерям, а й Україні. Сцену на святі оздобили образом матері-берегині.
Одне із таких найулюбленіших свят не тільки нашими глядачами, і нашими колективами, тому що до нього, скажімо так, легко готуватися. В колективів, у більшості колективів є пісні про маму, і вони співаються з таким, з особливою душевністю. І тому, звичайно, програму складати було неважко. Звичайно, були номери не про мам, але для мам. Ми відкрили вже літній, можемо сказати, сезон в нашому арт-дворику. І це один із, один із таких заходів, до якого готуватися дуже легко.
В Палаці культури вже готуються представити глядачам концертну програму, присвячену тридцятип'ятиріччю закладу.